Ух, це щось таке велике. Це просто оселедець, дивіться. Це, мабуть, сама більша за сьогодні, диви. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце мамка! Ви просто подивіться на неї. Це, це не плітка, це настоящий оселедець. Доброго ранку всім. Сьогодні в нас такий, знаєте, прохолодний ранок. Рибка скидається, це дуже хорошо. Так що будемо ми сьогодні пробувати її спіймати. Коротше, приїхав я сьогодні, хочу попробувати піймати плітку. Така, як вроді вона трішки почала в нас прокльовувати. Ну, звісно, у нас в прилові повинен бути карась і лящ, ну, ми будемо робити упор у плітку. Так що, поки в нас ранок, не будемо гаяти наш час. Замішуємо прикормку, спінінг я вже розложив і поїхали. Так як ми сьогодні будемо упор робити у плітку, тому ми взяли і прикормку. Плітка ваніль. Ванілька в нас взагалі-то всю білу рибку непогано собирає, не тільки плітку. Взяв я сьогодні прикормку преміум серії. Перший раз, кстати, ловлю на плітку ваніль. Думаємо, що у нас рибка повинна спливтися на нашу ванільку. Прикормка чорного кольору. Якраз, думаю, те, що треба буде. Із прошлої рибалки у мене тут трішки залишилося лящ арахіс, теж сюди додамо. Ну і все це діло, ви ж знаєте, крильовою мукою засипаємо обов'язково. Зараз плітка ще не сильно активна, чи її просто немає, може, ну. Але я думаю, чорна прикормка якраз буде те, що треба, вона не сильно її одлякуватиме. О, якраз консистенція разом з арахісом получилась та, що треба, запах стоїть на всю річку. Так, де наші снасті? Снасті, снасті. Що ми сьогодні будемо використовувати?
Так, що у нас тут є? Сьогодні я буду ловити на два фідера, так що візьмемо ми ось такі оснастки. Одну візьмемо оснастку від профмонтажа асиметрична петля, а другу симетрична петля. Ось такі дві оснасточки. Ви казали, що я після кожної риболовлі викидаю оснастку. Ні, не викидаю, як бачите, це на прошлій рибальці я ось на неї ловив. Чому ви, чи з чого ви взяли, що я їх викидаю? Ніколи я їх не викидаю. Обривати, да, обриваю, тому що зараз зацепів повно, буває таке, що за рибалку і п'ять-десять оснасток оставляєш. І кормушки. Тут ми будемо кидати недалеко. Течія під берегом невелика, так що попробуємо з невеликих вагів зразу. Напевно, грамів вісімдесят нам треба. О, візьмемо ось такі кормушки для течії. Від профмонтаж вісімдесят і сімдесят грамів. Думаю, повинно нам вистачить. Якщо ні, то будемо тоді на сто двадцятки переходити. Оснастки класні тим, що економлять наш час на риболовлю. Петля в петлю до основного шнура надів. Прив'язав нашу кормушечку на карабінчик і погнав. Ось така оснасточка, бачите, ось така петелька. Тут у нас бігає кормушка по основній. І далі йде поводочок з гачками. Так, наживка наша, як зазвичай, будемо ми сьогодні використовувати джейстрімовські пуфіки в переміжку з опаришем і черв'ячком, в даному випадку на один спінінг ось наживем біла риба, а на другий кукурузку, а якщо буде відзиватися карась, то може і чесничок. Ось така у нас наживочка, бачите, пуфік і два опариші. І на другий, на другому гачку у нас ось три кусочки черв'ячка і теж наш пуфік. Оце отака насадка, ну дуже непогано працює, принаймні у мене. Перший можна закидати. Тут далеко кидати не потрібно, я думаю, будемо кидати ми якраз на границю тихої води і течії. Так, думаю, досить буде. Два фідерки закинули. Дощик починається. В принципі, можна і зонтик поставити. Зараз пийнем чайку, зігріємося. І думаю, усе в нас буде. Оце покльовка була, бачили яка? Хороша. Тут треба повище спінінг піднімати, тому що тут цей бровка. Щоб бровку не одірвати рибу. А що ж воно там?
Бачили, яка покльовка була? Лящ. Лящ. Диви. <laughs> Покльовка, я так плітку ждав. Підлящ. Я так ждав плітку. Взяли ось такого гарного підляща. О! Перший пішов. <laughs> А довго ждали ми покльовку, напевно, хвилин двадцять, якщо не півгодини. І ось такий гарний підлящик у нас узяв.
Черв'як, да?
Черв'як із пуфіком з тим.
На черв'як.
Да, черв'як із пуфіком. Можна набрати водички у нашу сумочку і оприділити його сюди, нашого підляща. Трішки підсобираємо мусор, бо тут ну, дуже негарно сидіть, коли вокруг тебе свині, свині трішки понасирали, да? Ну то ж і я про те. Друзі, собирайте мусор, я вас дуже прошу. А саме краще, не оставляйте його тут. І будуть у нас чисті береги, і не будуть тоді привозити із місцевих шкіл дітей, і діти собирають мусор вокруг річки. Це дуже стидно, якщо чесно. Ось подивіться, що тут робиться. Бутилка на бутилки. Тут навіть ось моєї пачки не вистачить. Треба нам знайти ще ось, може, якусь цю, якийсь пакет, та в пакет його пособирати. Зараз до кучі його трішки знесем тут. Щось подибує. Чи ми тут витягнемо цю рибу, я не знаю. Я заліз тут, дивіться, куди, у які чепежі. Ага. Тут такі кущі. Що це у нас? Густерочка, дивіться яка. Коротше, змістився я з того міста. Просидів, друзі, дві години. Ноль. Це дивіться, ось перейшов. Тут така затока, ось затопило все водою. Думаю, закину тут. Ну я не, не впевнений був, що я тут щось витягну. Тут такі кущі. Але все-таки, як бачите, густерочку піймали. Зараз підемо візьмемо наживку, прикормку, попробуємо тут постоять. Може ж і буде діло. Іди, випустимо густерку, хай росте.
Єсть. Така як плітка. Як її витягнув, чи зійшла. Ага, дивіться, зачіпається там уже щось. Куди її витягувати? Капець. Трава, трава, да, трава. Трави там, друзі, дуже багато. Ви подивіться на цей батон! А, хоч би ніхто не побачив, ви подивіться на цей батон. Я, короче, варений повністю. Ніде не клює. Тут на міляки, ви просто подивіться, яка плітка. Короче, друзі, я варений. Я просто варений. Зараз будемо сюди переносити наші снастюхи. Ну це не плітка, це вже, подивіться, це настоящий, настоящий батоняра. Просто батоняра. Я цю плітку чекав дві неділі, її ніде не було. А тут, бачите, ось, отака гарна, прекрасна плітка, да. Нарешті, дай Бог, щоб вона в нас клювала. Ви подивіться ось, порівняно з котушкою і спінінгом, яка плітка. Ну настоящий, я ж кажу, настоящий батон. Іди. Жиряка. Да! Давай, давай, давай. Ух ти, так тричі влупила гарно. Давай ще. Дивіться, як такі різкі, які, знаю, не то, що клює і клює і клює, а так. Раз, раз. А ну ще раз і підсікаю. Да, єсть. Ух. Веде в корягу. В корягу веде. Там у нас бревно лежить якраз на проході, друзі. Через те бревно не знаю, чи я перетягну, чи не перетягну. Навірно, не перетягну її, ні. Дивіться, віл, вілки пішло. Я би знав, я б узяв костюм би. Тут аби в костюмі забрів, то тут можна було б місто розчистити. Дивіться, одна більша другої.
Це віла. Це віла, а не плітка. Да. Оце воно. Оце жеряка, друзі. Я вже трішки перенісся сюди, бачите? У мене там залишився зонтик і цей. Та ну і остальні снасті лежать. Крісло. Зараз ще трішки постою, а потім вже можна буде нам перенести сюди і крісло наше. Оце жеряка, друзі, я просто варений. Ох ти, як зажувала. Не витягнеш гачко. Ось така красавиця. Іди. Єсть. І ви розумієте, що кидаю сюди не в самий заливчик, а кидаю аж, аж на виход із залива. І тут вона в нас стоїть. Якщо це плітка, звісно. Таке як плітка. Ах ти, іде в корягу. А може, в принципі, і густюрочка. Ах ти, завело. Ні, це у нас, це у нас густіро. Але подивіться, яка густіро. Кругла, як півлящо. Дивіться, яка густюрочка, да? Густюрочка похожа у нас на підлящичка. <laughs> Да, друзі, оце я вам скажу. Рибалочка вже мені подобається. Іди. Оце вам, друзі, називається хто шукає, той завжди знаходить. Не сидіть на одному місці. Як бачите, я три години, навіть більше трьох годин просидів, одного ляща тільки діждався. Тоді, думаю, потрібно щось міняти. Пішов, лазив, бродив і знайшов такий заливчик, як бачите. Тільки кинув, і нас відізвалася плітка. Так що, якщо не клює, це весна, потрібно шукати рибку. І результат, як ви бачили, на лице. Зараз ось покажу, скільки ми тут уже піймали. Ось. Ну, в принципі, ще небагато. Але ну, просто подивіться на цю плітку. Оце просто коняка, а не плітка. Ну і це така теж не сильно крупна, але теж дивіться, ну, можна сказати, батон. Так що будемо надіятися, що в нас клюватиме. Кстати, зразу як я тільки прийшов, були покльовки на правий спінінг. Зараз він у нас стоїть повністю німий. Я зараз буду ще експериментувати, буду веєром отак у різні сторони кидати. Може, десь ще її знайду. А так, в принципі, на лівий тільки що в нас була покльовка, так що, думаю, буде в нас до вечора ще шикарна риболовля. Будемо надіятися.
А ну, може хоч тут плітка? Чи теж густіра? Напевно, густіра теж. Десь не стало плітки нашої. Ні, пліточка, дивіться, яка гарна. Гарна. Гарна, прекрасна пліточка. Я думав, що десь вона у нас зійшла, але не зійшла. Це така не сильно крупна, але приємна. Тільки одійшов і. Куди воно його це веде? Куди? Де? Де? І стало, бачите? Не бачу, де воно, хоч ти вбий. Де куди повело. Я маневрами, диви, якими веду. <laughs> Поміж кущами. Диви яка. <laughs> Оселедчик, дивіться який. Підійшла пліточка, то густіра, густіра, це тобі хоп. І плотвинка яка гарна. Оце я люблю таку плітку. Да. Мені як, якщо така плітка клює, мені не треба нічого. Ні лящі, ні карасі. Заковтнула воно на той світ. О! Батончик невеличкий. Іде. Перекус устроїм невеличкий. Взяв сьогодні сушеного м'яса трішки з собою на рибалочку ось такого. Хто любить таке м'ясо, друзі? А ну, признавайтеся. Я дуже люблю, якщо чесно.
Ммм. Та ти що? Смакота неймовірна. Поки що. Рибка ротик призакрила, так що можна і перекусити. Ми тут зараз з собою брали ось сало і яєчка. Можна ще нам і салка бахнути з яєчком. Зараз знайдемо хлібчик. Коротше, друзі, ви ж поняли. Приєднуйтесь до мене обов'язково. І всім вам приємного апетиту. Ух ти. Оце покльовка була. Оце покльовка була хороша. І покинула. Єсть. Бачите, то лівий спінінг працював, тепер цей почав працювати. Куди ти ведеш? Куди? Йо-моє, завело, не витягну її. Тепер отсюда, наверно. Да, все. Все, завело. Кушері. Ні. Витягла. Йо-моє, це щось буде. Крізь такі кушері провів її. Дивіться як. Одна в одну. Оце плітяра, йо-моє. Я варений просто. Ви подивіться на неї. Це просто щось нереальне. Дивіться, яка плітка. Ви бачите це? Це просто щось нереальне, а не рибалка сьогодні. Я, я варений з цих батонів. Ну, жеряка. Можна й фоточку такої пліточки зробити. Обов'язково. Ух! Це щось таке велике. Оце, друзі, таку рибу велику я постійно зливаю. У мене постійно йдуть сходи. Я не знаю, що воно. І мені кажеться, що це лящі здоровенні. Але все може бути. Це капець. Такі ривки, ви подивіться, що робиться. Оце в мене таких сьогодні сходів уже, напевно, з десять було це точно. Я просто не можу поняти, що воно.
Опять дядь Саш щось велике взяло. Кажу, опять щось велике взяло. І опять я його не витягну. Мені хоч би подивитися, що воно мені раді інтересу. Я більше всього думаю, що лящі. Але все може бути. А, вже побачив хто. Бо я просто думав, що то в мене беруть ці великі плітки. Да. Я просто думав, що то беруть великі плітки. А воно, бачите, що бере. А воно, бачите, що бере. <laughs> Лящура який. Прекрасний. Дивіться, який смачний лящик. Оце в мене сьогодні таких, ну, такої важкої риби сходів, напевно, з десять було. Я через ту коряшку просто не можу... Ой! Не можу таку велику рибу перетягнути. Може, там і плітка така велика попадалася. А може і лящ... Ой, а може і лящі були. Ну, короче... Короче, хоч одну здорову рибу витягли і побачили, що воно таке. Короче, рибалка сьогодні просто, просто неймовірна. Одна з найкращих. Диви, що робить. Диви, що робить.
Пиздує, блядь, як.
Не матюхайтесь.
Перепросила.
Ну, це вже плітка.
Вітка, да?
Угу.
Ого.
Це вже не лящ. А то в мене щось на цей спінінг лящі підсіли. А лящів просто нереально витягнути через оці коряшки. Угу. Куди воно там повело? Не бачу. Ех, ах, трави, наверно, набрав. Наверно, трави там намотав. Ага, і стало, да? Йо-майо. О, вийшла. Так вийшла. Дивіться як. Це просто оселедець, дивіться. Це, наверно, сама більша за сьогодні, диви. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце мамка! Оце мамка, ви подивіться на неї. Щас вам ближче покажу. Ви просто подивіться на неї. Це, це не плітка, це настоящий оселедець.
Я просто варений сьогоднішньої риболовлі. Ви бачите яка? Це просто, це не плітка, да? <laughs> Дядь Саша, я такої плітки з прошлого року не бачив. Це такі мамки, ви подивіться, на пів руки. Ой, на пів руки. Просто плітка. Дивіться, на пів руки. Оце жиряка. Оце рибалка. Щас покажу вам уловчик, що нам удалося накружити. Коротше, дивіться. Підлящі і подивіться, друзі, яка плітка. Це просто щось, щось нереальне. Це настоящі, настоящі батони. Особливо оця оця. Це просто батоняри. Я з дядь Сашою двох приїхав, дядь Саші лящі віддам ось на жарюху, а собі на засолочку заберу півтора десятки отаких прекрасних зачотних пліток. Друзі, знайшов ваги. Хотів кинуть вам, щоб ви приблизно орієнтувалися у вазі, та і я теж. Бо я, якщо чесно, думаю, її приблизно десь така з пів кіла плітка. Це сама більша, напевно, а може ще й більша є. сімсот двадцять п'ять. Це, напевно, сама більша, а може там ще й більша є. п'ятсот двадцять п'ять. Ну, коротше, друзі, ви поняли. сімсот, вісімсот, п'ятсот. Ви, коротше, поняли, що за розмір плітки, да? Сьогодні в нас брав. Жирно. Просто жирно. Спінінги ще стоять, ну, думаю, на сьогодні вже досить. Зараз дядь Саша піджене машину, начну потихеньку спаковуватися. Коротше, рибалочка в нас получилася просто жирнюча. Відкриття по плітки в нас получилося, ну, просто нереальне, друзі. Я вам чесно кажу, просидів там нічого. Тут змістився сюди і тут почала клювати така здоровенна плітка. Так що місце і ще раз місце все вирішує. Шукайте, друзі, шукайте, не сидіть на одному місці. Не клює – переїжджайте, не клює – переїжджайте. Це в нас не коропова риболовля, що потрібно два часа змотуватися. Приїхав, фідерок кинув, десять хвилин нема покльовок, переїхав, десять хвилин – переїхав. Зацепився за рибку, розкладайся і рибач. Оце таким планом зараз потрібно шукати плітку, тому що ну, в цьому році вона у нас не особо клює. Зато розмір, розмір нас дуже порадував. Коротше, будемо надіятися, що ми на це місце ще обов'язково приїдемо, якщо воно в нас буде не зайнято. Ну, я думаю, особо тут люди не сідають, тому що тут, як ви бачили, витягувати дуже погано. Я, якщо чесно кажучи, приблизно десь сорок відсотків риби, якщо не п'ятдесят, у мене осталося там, в отих коряжниках і кушерях. Так що рибалка получилася така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.